Потяг.
Так, тут з циферками потяг, бачиш? Ой. З циферками. Ой-ой-ой, ракета завалилася. Постав ракету, щоб вона стояла. Дивись, потяг з циферками на магнітиках. Сам паровозик, локомотивчик, так? Це з цієї сторони. Бачиш?
Чи поїхав?
Потяг, ти бачиш, хто там сидить за кермом потяга? А? Хто там сидить? Пандочка, клас! Пандочка сидить за кермом потяга.
Не поїхала туди, не поїхала туди.
Ромка весь в подарунках. Диви, який довгий потяг. Диви, який довгий потяг. О, свалив.
А, ха, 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 ха.